Дітки, ви подивіться, що я знайшла в лісі. Як ви думаєте, що це? А давайте ближче подивимося. Хто там у нас повзає? Це мурашник, абсолютно правильно. Мабуть, і мурахи також готуються до зими. Давайте подивимося уважно, що там є цікаво. Дивіться, які мурашки здорові, хазяйновиті, щось збирають, щось стягують до свого будиночку. А що ви знаєте про мурашник? В лісі за мурашником, якщо ви заблукали раптом, можна орієнтуватися, можна повернутися додому. Та сторона, по якій менше повзають мурахи, то буде північна сторона.